Уявіть собі момент, коли кожна ложка вівсянки перетворюється на справжнє кулінарне диво. Саме такий рецепт сьогодні і готуватимемо. Отже, беремо склянку вівсянки або 250 грам, висипаємо в глибоку миску і виливаємо склянку гарячої води. Все добре перемішуємо і залишаємо настоятися хвилин 10. А поки займемося іншими інгредієнтами. Беремо одну цибулину середнього розміру, очищаємо від зайвого і нарізаємо на середні за величиною шматочками. Не дуже дрібно і не дуже крупно. Ось приблизно так. Це буде неймовірно смачно. Ось спробуйте приготувати та напишіть мені у коментарях. Готову цибулю висипаємо в окрему невелику ємність. Ще бажано взяти часник для приголомшливого смаку та аромату. У мене сьогодні молоденький, але якщо не любите часник, можна його не додавати. Дуже дрібно подрібнювати не потрібно. Відправляємо часник до цибулі у ємність. Розбиваємо сюди одне яйце і додаємо спеції за смаком. У мене це сіль з італійськими травами. Тепер блендером все добре і обережно подрібнюємо. Якщо немає блендера або бажання з ним возитися, тоді просто все перемішайте виделкою, теж буде дуже смачно. У результаті у нас повинна вийти однорідна маса. Так блюдо в готовому вигляді вийде дуже ніжне та повітряне. Беремо тепер нашу ємність з вівсянкою, вона вже добре збільшилася в обсязі і з нею можна працювати далі. Обережно перемішуємо її ложкою та виливаємо підготовлену яєчно-цибульну суміш. Тепер картопля, потрібно грам 270. Очищаємо її від усього зайвого та подрібнюємо на середні за величиною теркою. Цей процес приготування тільки на перший погляд може здатися довгим. Але ні, робиться все дуже швидко і абсолютно нескладно. Картоплю подрібнюємо в останній момент, щоб вона не сильно потемніла. Готову картоплю відправляємо в ємність з вівсянкою і добре перемішуємо ложкою. Нам потрібно отримати однорідну масу. Ось практично і все готове. Тепер беремо пательню, додаємо олію, розігріваємо її на середньому вогні. Силіконовим пензликом розподіляємо олію, щоб вона поступово покрила все дно. І тепер на підготовлену пательню ложкою викладаємо невелику кількість вівсяно-картопляної маси. Надаємо потрібну форму і заповнюємо так масою всю пательню. Робимо ось такі млинці середнього розміру. Обсмажуємо їх, накривши кришкою до золотисто-рум'яного кольору. Спочатку з одного боку, потім перевертаємо та обсмажуємо з іншого боку. Сильний вогонь не робіть, щоб млинці не підгоріли. Готові млинці прибираємо з пательні та викладаємо на тарілку для подачі. Ось так. Все те ж саме проробляємо з усім тістом, що залишилося. Подавати таку страву краще у гарячому вигляді, але і в холодному стані вона також дуже смачна. Дістаньте ще сметанку і чудовий обід, вечеря чи перекус готовий. Це дуже смачно і дуже просто готувати. Навіть складно було уявити, що поєднання картоплі та вівсянки дасть такий чудовий смак. Дуже рекомендую приготувати, не пошкодуєте.
А я з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки у коментарях. Ставте лайчик, мені буде приємно, натискайте на дзвіночок і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого новенького не прогавити. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!